З початку проведення другого туру виборів президента на восьму годину ранку всі сто відсотків виборчих дільниць відкрились, відкрились своєчасно, без зауважень і без перших повідомлень про порушення виборчого процесу. Але на даний час, на дванадцяту годину, ми вже маємо п'ять повідомлень по порушенням виборчого процесу. Чотири повідомлення по місту Житомиру, одне по Овруцькому відділенню поліції. Якщо по типам порушень, значить два порушення – це агітація в день виборів, одне порушення – видача бюлетеня без паспорту, це Овруцький район, і незаконне знищення виборчої документації. У нас одна людина в стані алкогольного сп'яніння, отримавши свій бюлетень, його порвав. На дільниці сімдесят сім останні цифри. Тому на нього будуть складені два одразу протоколи. Це поява в громадському місті в стані алкогольного сп'яніння і по самому безпосередньо знищенню цього бюлетеня. Штраф, штраф або, ну як суд вирішить, або адміністративної роботи. Тобто відпрацює на громадських засадах певний час безкоштовно на користь держави. В цілому відзначається як активна явка виборців зранку, так і відсутність масових порушень як громадського порядку, так і виборчого процесу.
Офіс Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини здійснює сьогодні моніторинг дотримання виборчих прав громадян як на звичайних виборчих дільницях, так і на виборчих дільницях в місцях несвободи, таких як установи виконання покарань, психіатричні лікарні, геріатричні заклади і інші заклади, де перебувають на постійній основі громадяни. Є одна у нас спеціальна виборча дільниця, така невеличка. Вона розташована на гауптвахті Житомирського відділу Служби правопорядку Збройних сил України. Там всього п'ять виборців, вони вже проголосували. Голосування прийшло, пройшло вільно, без будь-якого тиску, організовано без таких порушень проходить голосування у установах виконання покарань в місті Житомирі, які ми відвідали. Це установа виконання покарань номер вісім і Житомирська виправна колонія номер чотири. Є відповідні зали, облаштовані кабінки для голосування.
Комісії укомплектовані працюють. На одній із комісій були і представники, спостерігачі від кандидатів у президенти. От. Виборчої агітації чи будь-якої іншої агітації не виявлено на території установ. Що стосується звичайних виборчих дільниць, то, як засвідчує моніторинг і по всій Україні, і по місту Житомиру, то це перша і основна проблема – це доступність цих виборчих дільниць для осіб на візках. Буквально більшість таких дільниць не обладнана належним чином. Якщо, наприклад, є пандус на вході, який не завжди відповідає державним вимогам, державним будівельним стандартам, то потім, щоб добратися до того дільниці, яка розташована, наприклад, в спортивній залі, то треба подолати кілька перешкод. І от це, от, отут ми якби до цих виборів і до цих виборів в тому числі ще не готові. Для, щоб створити такі умови для людей, щоб вони себе відчували такими, як всі. Офіс регіонального представництва уповноваженого з прав людини в Житомирській області теж цілий день буде здійснювати моніторинг та прийом громадян щодо порушення їх виборчих прав за адресою Майдан Корольова, три дріб чотирнадцять, кімната сто сім, телефон сорок два нуль три вісімдесят.